Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Ми з вами нещодавно обговорювали питання стосовно того, що Верховна Рада України прийняла закон, який стосується харчових продуктів, особливо дитяче харчування. Це відео буде вже в кінці цього відео, ссылочка, де ви можете його переглянути і згадати, про що ми казали. А було все просто. Верховна Рада України прийняла цей закон і сказала, що має бути якість харчових продуктів на місцях, тобто їхній контроль, і в цьому мають приймати в першу чергу участь як виконавці міські голови, бо вони в відповідності до своїх повноважень здійснюють забезпечення Конституції України. А в Конституції України в статті 50 наголошено про якість харчових продуктів. І відповідно міські голови мають цей процес проконтролювати, бо цей закон спущений, він був розглянутий депутатами Верховної Ради, ухвалений і все. Ми не кажемо зараз про плюси або мінуси цього закону, він є. Але при цьому, на превеликий жаль, міські голови в цьому не приймали участь. В обговоренні законодавства стосовно підвищення якості харчових продуктів, у тому числі тих, що споживаються дітьми. Тобто в цьому приймали участь тільки народні депутати України. Все. А що ж робили при цьому міські голови? Чому вони не приймають участь не тільки в цьому законі, а також в інших законах? Бо вони відповідають за життя територіальних громад, а ці закони спускаються на місця. Ось в чому проблема. А якщо б був би створений та утворений двопалатний парламент в Україні, про який ми, до речі, кажемо, відповідно, в 2000 році був всеукраїнський референдум стосовно цього питання. Але, на превеликий жаль, нічого не змінилось. У нас залишається одна палата, Верховна Рада України. Міські голови стоять в остороні від цього питання. Вони не наголошують, не нагадують, не кажуть стосовно двопалатного парламенту. І при цьому вони отримують все те, що отримують, все те, що приймає Верховна Рада. Правильно, неправильно, з недоліками приймає, або з якимось недоработками приймає, але приймає. А міські голови, на жаль, не приймають цьому участь. А могли б приймати, якщо був би утворений двопалатний парламент. І вони, якщо ми кажемо про цей закон стосовно підвищення якості харчових продуктів, то міські голови вже як учасники двопалатного парламенту, а вони б мали статус сенаторів і представляли б верхню палату, вони б уже на основі того, що вони як законотворці на рівні з народними депутатами обговорювали б це питання, цей законопроект. Вони б наголошували свої думки, свої пропозиції. Тобто відбувався б жвавий процес між представниками громад у вигляді міських голів і, відповідно, між законотворцями, народними депутатами України. Це були б рівні умови, рівні обговорення і вилучення всіх різних проблемних питань, як зробити так, щоб було підвищення якості харчових продуктів і щоб це працювало на місцях, які важелі треба додати і таке інше. Тобто це був би інший механізм, інший момент. Цього немає, бо немає двопалатного парламенту. Ось в чому біда. Треба займатися питаннями професійно. А професійно можуть займатися питаннями ті люди, які розуміються в цьому. Бо вони представляють громади, я кажу зараз про міських голів, вони представляють оці територіальні громади, і вони мають усвідомлювати, що у них є повноваження. І ці повноваження наголошені в законодавстві, вони також мають додержуватися Конституції України. І ось тоді було б зовсім інший результат, інша якість законодавства, законів. Бо там би приймали участь, як ми сказали, міські голови. І тоді було б зрозуміло, що потрібно зробити для вдосконалення законодавства, щоб воно було краще. От я хочу вам привести ще один приклад. Ще в кінці 2023 року, пам'ятаєте, було таке питання стосовно військового ПДФО. І ось я хочу зачитати одну ссылку стосовно цього, про те, що Верховна Рада України до кінця війни переспрямувала військовий ПДФО з місцевих бюджетів до державного. І це відбулося ще в листопаді 2023 року, бо Верховна Рада України 253 голосами ухвалила закон під номером 10037 щодо переспрямування так званого військового податку на доходи фізичних осіб, тобто ПДФО, з місцевих бюджетів до державного бюджету, щоб спрямувати ці кошти переважно на закупівлю дронів і озброєння, повідомила голова парламентського бюджетного комітету Роксолана Підласна. Ось це таке було в кінці 2023 року. І було дуже багато невдоволення з боку міських голів, з боку територіальних громад, їх очільників.
Але що ви робили в цей час, міські голови? Де ви наголошували, що не потрібно забирати у вас військовий ПДФО з місцевих бюджетів? Де ці всі заяви ваші, звернення? Немає і не було. А якщо був би утворений двопалатний парламент, ви би всі разом, Верхньою палатою, сенаторів, наголосили про важливість того, що не треба забирати військовий місцевий ПДФО з місцевих бюджетів. І, відповідно, було б обґрунтування. І ви б це питання обговорили на рівні з народними депутатами, також на рівні. І це було б вже прийнято якесь інше рішення, воно було б якісніше, воно було б на користь як державі, так і відповідно територіальним громадам. Але цього немає. Бо немає двопалатного парламенту, немає того посилу, того напрямку від міських голів, від громад, про те, що їм потрібно, які питання треба вирішувати на місцях, що треба зробити на законодавчому рівні, які приймати рішення для того, щоб і держава була в плюсі, і на місцях громади були в плюсі. Бо представники цих громад, міські голови, вони мають це наголошувати, а не стояти в осторонь, як спостерігачі. Якщо будуть вони як спостерігачі, то відповідно Верховна Рада буде приймати, звісно, своє бачення законопроєктів, законів і це спускати на місця. А міські голови будуть це сприймати і тільки казати або проголошувати своє невдоволення по тому або іншому питанню. Ось в чому важливість участі міських голів в прийнятті важливих питань у вигляді законодавства. Двопалатний парламент треба, щоб був. Наголошуйте про це, міські голови, кажіть про це, збирайтесь. У вас є окрема Асоціація міст України. Подавайте свої посили, свої пропозиції, своє бачення, як ви бачите, що ви б хотіли, яким чином ви хотіли. Це все дії, це все дії від місцевої влади, яка є дуже важлива для територіальних громад, для їх розвитку, для їх моментів стосовно того, щоб громади почували себе достатньо успішними і достатньо спроможними. Все залежить від їхніх міських голів. Ось і все, шановні глядачі. Ось це два приклади, як закон про харчові продукти, так і відповідне рішення, яке було прийнято Верховною Радою ще в кінці 2023 року щодо забрання військового ПДФО з місцевих бюджетів. Ось і все. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили ці питання.
Посил один – це двопалатний парламент, який має бути в Україні. І тоді буде все змінюватися, тоді буде управління державою іншим. Але це вже інша тема. Тому, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про важливість дій міських голів, як вони мають діяти, щоб законодавство в Україні було в першу чергу спрямовано на місцях, і щоб воно там працювало і приносило користь територіальним громадам. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.